Всім привіт! І сьогодні я буду проходити третю частину гри Metel. Чекаю, просинаюся в клітці і шукаю предмет. Дивлюся у шкафчик і знаходжу отмичку. Відкриваю клітку і виходжу. Іду до цього шкафчика і відкриваю. Знаходжу ключ від шкафчика. Закриваю цей шкафчик і йду в клітку. Закриваю і дивлюся, що у шкафчику. І тут ключ. Чекаю. Хоча, мені здається, я би міг встигнути. Але вже не можу. Чекаю. І нарешті я дочекався. Тепер потрібно дочекатися, поки він піде. Бігаю по клітці і стараюся залізти сюди наверх. У мене не виходить. Чекаю далі. І нарешті він іде сюди. Він уже підходить, і він підійшов. Чекаю, поки він піде. Дивиться сюди. Я нічого не забув. І зараз буду відкривати клітку. Чекаю, поки він піде. І він майже пішов. Уже заходить за браму. І він пішов. Відкриваю клітку. І йду відкривати двері. Відкриваю і шукаю ручку від щитка. Шукаю тут, і тут нема. Пошукаю ще тут, і тут теж нема нічого. А тут є ніж. Закриваю двері і йду звідси. Залізаю в клітку і закриваю. Ріжу ізоленту і забираю ручку від щитка. Чекаю. І він іде сюди. Надіюсь, він швидко піде. І, як завжди, він вибирає найдовший маршрут. Підходить до клітки, і я чекаю, поки він піде. Він підходить, і я чекаю далі. Надіюсь, він швидко піде. І нарешті він пішов. Іде вже до брами і зараз буде закривати. І, напевне, вже закрив і пішов за хату. Стараюся відкрити клітку, відкриваю і відкриваю щиток. Відкриваю його і відключаю електрику. Тепер в двері можна заходити безпечно. Іду за лампочкою. Беру крісло і йду ставити його. Іду до себе в клітку, ставлю крісло і достаю лампочку. Забираю лампочку і забираю крісло. Його обов'язково потрібно повернути, щоб він нічого не запідозрив.
І повертаю крісло на місце. Іду ставити лампочку. Беру її в руки і підходжу сюди. Ставлю і йду включати світло. Включаю і піднімаюся наверх. Іду шукати предмет. Шукаю тут і тут нічого. Шукаю, де тут шкафчик. Дивлюся ще тут і тут нічого нема. Стараюся відкрити ящик отмичкою, але не виходить. Іду далі. Дивлюся ще тут і йду до шкафчика. Підходжу до нього. І тут вренч. Спускаюся вниз і виключаю світло. Виключаю і спускаюся далі. Дивлюся, чи виключилося, і закриваю двері. І йду звідси. Відкручую тут болти. І тут ключ. Відкриваю ці двері, але бачу якесь вікно. І це вікно якраз веде в першу частину. Відкриваю ці двері і дивлюся, чи точно виключив світло. Відкриваю ці двері і включаю світло. Іду включати світло в наступній кімнаті. Іду до наступної кімнати, але перед тим відкриваю правильний шкафчик і дивлюся, чи в інших нічого нема. Включаю тут світло і йду в свою клітку. Іду в неї і йду дивитися на код. Надіюсь, попадеться легкий. І код нуль чотири п'ять. Іду вводити його. Ввожу. Ввожу спочатку нуль чотири два, але виправляю. І беру В Д сорок. Змащую цю клітку і дивлюся, що у шкафчику. Але виключаю світло перед тим. Дивлюся, і тут плоскогубці. Забираю і закриваю клітку. Іду за шваброю. Дивлюся, чи виключив світло, і йду по швабру. Забираю, ріжу мотузку і випадають дві бутилки. Забираю рукоятку сокири і забираю ці дві бутилки. Ставлю на місце швабру і закриваю двері і виключаю світло. Беру сокиру і вертаюся в клітку. Вертаюся і закриваю двері. Закриваю і чекаю тут. Мені залишилося дуже довго чекати. Він іде і нарешті приходить. Тепер потрібно дочекатися, поки він піде. Він підходить сюди, і я чекаю, поки він піде. І я чекаю, поки він піде. Він підходить, і я чекаю. Чекаю далі. Він дивиться довго. І нарешті він іде.
Підходить до брами і зараз буде її закривати. Він уже близько і він закриває. І йде за хату. Відкриваюся і йду наверх. Піднімаюся і включаю світло. Іду розбивати вазу. Підходжу до неї, і вона ось тут. Розбиваю. І дивлюся, що тут. Тут магніт. Пригодиться. Виключаю світло і йду звідси. Закриваю двері і йду в клітку. Закриваю і чекаю. Тепер мені потрібно тільки чекати. Потім ще раз чекати, коли я розіб'ю двері. Він іде. І я стараюся залізти ще раз. Але не виходить. Мене зупиняє ця палка. І він іде туди. І він іде далі. Іде сюди і включає світло. Дивиться щось тут. І я чекаю, поки він піде. Нарешті він іде. Зараз буде підходити до брами і, надіюся, швидко піде. Бо я не хочу тут довго сидіти. Я хочу поскорше пройти гру. Зараз буду відкривати ці двері. Чекаю, поки він піде. Чогось він дуже довго йде. Чекаю. І, напевне, він уже пішов. Так, він пішов. Відкриваю двері і йду сюди. Іду розбивати двері. Підходжу до них і розбиваю. І шукаю предмети. Дивлюся сюди. І тут ручка від шкафчика. Обов'язково виключаю світло і дивлюся, що тут. Тут штопор. Закриваю двері і виключаю світло. І йду у клітку. І знову чекаю. Напевне, у бочці буде ручка від колодязя. Чекаю, поки він прийде, і він підходить. Цікаво, куди він піде. І він іде дивитись у мою клітку. Підходить і дивиться. Надіюсь, він швидко піде. Дуже довго дивиться, підходжу і чекаю. Дивиться на мене і йде. Підходить до брами і закриває.
І зараз буде найтяжча частина гри. Відкриваю двері і виходжу. Іду відкривати бочку. Включаю тут світло і йду далі. Підходжу і включаю тут світло. Використовую штопор і дивлюся, що тут. Так, тут ручка від колодязя. Виключаю обов'язково світло, хоча його можна вже не виключати. І йду сюди. І виключаю тут теж. Дивлюся, чи виключив. І дивлюся, чи тут виключив. Всюди повиключав і йду до колодязя. Піднімаю вверх і опускаю вниз з магнітом. Тут, скоріш за все, буде ключ від ящика. Так, він тут і є. Піднімаюся наверх. Іду, відкриваю двері, включаю світло і піднімаюся. Присідаю тут і йду до ящика. Він ось тут. Відкриваю, і тут мотузка. Кличу його і зараз його тут закрию. Спускаюся вниз швидко. І світло можна не виключати. Ховаюся ось тут. І зараз буде найтяжча частина. Зараз він буде бігти наверх. Чекаю. І він уже підходить. Напевно, вже прийшов. Так, він прийшов. Видно його ноги. Кричить. І йде шукати мене. Іде наверх спочатку. І я швидко вилізаю. Вилізаю і швидко його закриваю. Закриваю і втікаю. Пес кусає мене за ногу, відходжу і підходжу з краю. Пес знову вкусив. Але я втікаю далі. І проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!